А у п'ятницю четвертого серпня відзначали своє професійне свято працівники Національної поліції України, і з цієї нагоди теж маємо вітальну адресу. Вітаємо вас з професійним святом, шановні поліцейські, працівники Національної поліції, ветерани. Національна поліція України створена для забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічного порядку і громадської безпеки. Сьогодні ви з честю виконуєте свій службовий обов'язок, охороняючи життя і спокій наших громадян, стоячи на варті законності і правопорядку у суспільстві, без чого неможливий подальший розвиток нашої держави. У цей день вітаємо усіх, для кого служба в поліції стала справжнім покликанням, а боротьба з порушниками закону – справою усього життя. Адже честь і гідність, бажання працювати і змінювати країну на краще – це ті основні якості, які повинен мати працівник нової поліції. Ми впевнені, що ваші ряди будуть все більше поповнюватись молодими, досвідченими і самовідданими людьми, які вирішили присвятити своє життя справі справедливості, совісті і честі. Бажаємо вам успіхів у професійній діяльності, зокрема подальшій боротьбі зі злочинністю задля забезпечення стабільності і дотримання правопорядку, нових досягнень і звершень в ім'я миру і процвітання нашої держави. Щиро зичимо вам і вашим рідним міцного здоров'я, щастя, благополуччя і здійснення усього задуманого. З повагою до вас, голова Бродівської районної державної адміністрації Орест Цигилик, голова Бродівської районної ради Євген Швед і Бродівський міський голова Анатолій Белей.
Так, це реальність, ні, це не міф. І хоч ніякий я не шериф, та всі до мене йдуть і йдуть, бо всім потрібен я, мабуть. Розбійний напад чи збройний теракт, чи два сусіди не поділяться ніяк. Спокій назавжди свій залиши, спіши до людей, людям поможи. Я український полісмен, Іван Степан чи то Семен, служу народу, хоч стріляй, я не продам свій рідний край. Я український полісмен, Іван Степан чи то Семен, служу народу, хоч стріляй, я не продам свій рідний край.
Я український полісмен. Душа відкрита, а казна пуста, та совість все ж тримається поста. Чекає на мене удома вся сім'я, та знов на виклик поспішаю я. Я український полісмен, Іван Степан чи то Семен. Служу народу, хоч стріляй, я не продам свій рідний край. Я український полісмен, Іван Степан чи то Семен. Служу народу, хоч стріляй, я не продам свій рідний край. Я український полісмен. Я український полісмен, Іван Степан чи то Семен. Служу народу, хоч стріляй, я не продам свій рідний край.